Щоб додати новий ресурс, зайдіть у ваш аккаунт на платформі Pearson English Portal та натисніть кнопку Add Product. Якщо ви купували лише діджитальний доступ, ви отримаєте лист із підтвердженням покупки на електронну пошту. В ньому ви знайдете код активації навчального продукту. Якщо ви купували паперовий підручник Teacher's Book, на першому розгорті вашого підручника знаходиться код доступу, захищений скретч покриттям. Введіть його у відповідне поле та натисніть Add Product. Будьте уважні, адже код доступу можна використати лише один раз. Після активації коду доступ до Teacher's Book діє три роки. Ресурс успішно додано у ваш аккаунт. Натисніть Back to Dashboard, щоб повернутись на головний робочий стіл. Додані вами ресурси з'являться в окремій папці із назвою підручника. Якщо навчальний продукт розміщено на платформі Pearson English Connect, всі рівні та ресурси будуть доступні там. Ви можете додавати всі коди активації в один аккаунт. Зверніть увагу, Teacher's Book має вищий пріоритет. Якщо його додати в учнівську реєстрацію, така реєстрація змінить свої функції та стане вчительською.